Господь прийшов на землю для того, щоб звершити подвиг спасіння людського роду. Своїми стражданнями на хресті Господь звільнив людину від власті дьявола, забрав її із руки Його. Через страждання на хресті Господь розірвав рукописання наших согрішень. Через своє преславне Воскресіння Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, яке ми загубили через гріхопадіння. Господь повернув нам втрачений рай. І ця радість, яку Господь приніс людям своїм воплощенням, стражданням і світлим воскресінням, вона спочатку охопила тільки город Єрусалим. І тих, хто слідував за Христом, хто був його учнями, послідовниками. Але Дух Святий так управив, що ті небагато апостолів, які були Спасителем, вони розійшлися по всьому світі. І вони принесли радість людству, тому що людство чекало багато століть того благословенного часу, коли на землю прийде Месія, коли на землю прийде Син Божий і звершить те, що мала людина звершити, але не могла – спасіння людського роду. Христове Воскресіння відкрило нову еру людської історії. І на нашу землю прийшов один з 12 апостолів, святий апостол Андрій Первозванний, і сповістив нам про Христа Воскресшого і розп'ятого і воскресшого. Наші люди з радістю прийняли проповідь апостола Андрія. Потім, як коли сім'я сіють в землю, воно дає плоди через певний час. І так, через певний час ці слова проповіді апостола Андрія принесли плод. Було хрещення наших співвітчизників при князях Аскольді і Дірі. Потім було ще одне хрещення при княгині Ольгі, велика княгиня Ольга, бабка святого князя Володимира. Вона сама увірувала, прийняла хрещення, і тут, вона, на наших землях, на Київській Русі, вона будувала храми, розоряла ідолів і приводила людей до Христа.
Но саме такий обільний плод сім'я апостола Андрія принесло при святому князі Володимирі. Святий князь Володимир був, я ще раз нагадую, був внуком святої княгині Ольги. Чоловік святої княгині Ольги, князь Ігор, був мужнім воїном, який розширював княжество Київське далеко-далеко за межі попередніх границь. Його син Святослав ще більше прославився тим, що він зробив Русь самою могутньою за всю історію нашу, тому що він звільнив Русь від податі, які вони платили хазарам. Він звільнив багато племен. Він дійшов до Волги, там болгари, які жили на Волзі, він звільнив. Він Вятичі покорив собі, Мордву, хорватів. Ну, велика, велика така географія, яку охопив святий князь, охопив князь Святослав. І його син, князь Володимир, воцарився, вокняжився після його кончини. Князь Володимир, княгиня Ольга умоляла його прийняти хрещення, але він не хотів цього робити, тому що він рахував, що якщо він стане християнином, то він не буде таким хоробрим воїном, яким він є. Але Бог робить те, що не може зробити людина. І поступово княгиня Ольга вже відійшла до Господа, завершила своє земне життя, і у князя Володимира почало появлятися бажання прийняти віру християнську. Він взагалі зрозумів, що язичество – це релігія, яка веде людину до знищення. Тому що, не знаючи Бога, людина губить себе. І він хотів поміняти віру. І він, як відомо з історії, святий князь Володимир посилав послів і в Рим, і посилав до магометан, посилав до іудеїв, посилав до греків, у Візантію. І вони, коли повернулися, він розпитував, як там, що. Ну, вони йому розповідали, що говорять латиняни, тобто римляни, що говорять мусульмани, що говорять іудеї. І він говорив, що це нам не підходить, та віра нам не підходить. І коли прийшли післанці із Візантії, І розповіли, що вони бачили, яка служба, яка благолепіє, то він зрозумів, що це та віра, яку він має прийняти. І сталося так, що князь Володимир ще був в роздумах, не прийняв кінцевого рішення. Сталося так, що у Константинополі був мятеж. Там був імператором Василій, і проти нього постав один мятежний полководець, Варга Фока, так його звали. І своїм військом він пішов проти імператора. Імператор звернувся до князя Володимира, щоб той допоміг йому розбити Фоку, щоб він заступився за нього. І святий князь Володимир післав туди 6 тисяч воїнів. І вони розбили Фоку, його війська, і якби зберегли Візантійську імперію. Но сама математика, що 6 тисяч воїнів були сильніші, ніж вся Візантія, що не могла б протистати проти Фоки Варги. Це говорить про те, що Візантія вже була в упадку. Вона вже загубила свою могутність, загубила свою силу, владу. Ну і святий князь Володимир сказав, що ви мені маєте дати заміж дочку імператора Анну. І греки погодилися. І коли князь Володимир розбив цього мятежного воєводу, то імператор не хотів давати йому свою сестру. І почав йому говорити: ти маєш хреститися, ти маєш... І святий князь Володимир, він цим образився. І він зібрав військо і пішов сам походом проти Візантії. Він захопив Херсонес, це одне з таких знаменитих міст Візантійської імперії тодішньої. І імператор побачив, що це не жарт, і він післав йому свою сестру до нього. І тут Господь призвав святого князя до хрещення.
Святий князь Володимир захворів, він осліп, нічого не бачив. І було откровення, що він має хреститися, і тоді Бог його зцілить. І святий князь Володимир прийняв хрещення в Херсонесі, і дійсно він прозрів, у купелі спала ця пелена з його очей, він став знову бачити. Ну і він вже зібрав там в Херсонесі, взяв священників, взяв єпископа з собою, першого митрополита Михаїла, взяв сосуди, взяв мощі святого священномученика Климента, священників і прийшов сюди, повернувся на своє княжество, вже будучи озброєні духовною зброєю, тобто готові хрестити свій народ. І коли святий князь Володимир прийшов, вернувся в Київ, то він сказав, що всі мають прийняти хрещення, всі його піддані. І він по-слав'янськи так сказав, що аще хто не крестится, мил мне, будет мне не мил. Тобто він не буде мати благовоління в очах князя Володимира, якщо людина не хреститься. І послухавши голос свого князя, дуже багато, дуже багато тисяч людей прийняли хрещення. І це було саме таке масштабне, велике, широке хрещення наших предків при святому князі Володимирі. Тому святий князь Володимир ще називається Хрестителем Русі. Коли святий князь Володимир хрестився, він сам змінився ну, радикально. Він був ну, хоробрим воїном, він був таким ну, жорстоким, мстительним. А коли хрестився, він хоробрість і силу не загубив, але вона була окрашена вже любов'ю, милосердям, состражданням до людей. І святого князя Володимира називали красним сонечком, це по-слав'янськи, красне — це не червоне, це красивий. Красиве сонечко його називали. Він пам'ятав постійно про людей бідних, робив обіди, там, давав милостиню сиротам, вдовицям. І наша земля зажила іншим життям, життям, яке називається християнським життям. І люди виростали, виростали благородними, сильними, розумними, красивими. І так ця історія продовжується до наших днів. І ті люди, які хранять віру, ту, яку святий князь Володимир утвердив, і ті люди також і сьогодні вони мужні, вони благородні, вони красиві, вони корисні для світу, корисні для тих, хто їх оточує. Тому що та людина, яка вміє любити Бога, яка вміє любити ближнього свого, яка вміє себе принести в жертву раді іншого, та людина, яка вміє терпіти, прощати, це є людина з великої букви. І такі люди являються соллю землі, яка зберігає землю від самознищення, від духовної порчі. Ми, дорогі брати і сестри, являємось наслідниками святого князя Володимира по плоті. Ну, треба бути, щоб ми були ще його послідовниками по духу, тому що дух вище від плоті. І та людина, яка не тільки рідна по крові, а яка рідна по духу з тим, хто любить Бога, ця людина є настояща людина. І ми сьогодні просимо святого князя Володимира, щоб він випросив Бога благословення для нашої землі, щоб він благословив нашу землю, наш народ, нашу владу, наших воїнів, щоб він благословив землю нашу миром, щоб наші люди не гибнули, не віддавали своє життя, щоб вони жили, тому що Бог дає життя для того, щоб людина його використала для свого спасіння, для того, щоб прославити ім'я Боже на землі. І кожна людина хоче жити. І вона має на це право. Бог дав людині, кожній людині право на життя. І ми просимо, щоб святий князь Володимир зберігав наш народ, щоб всі були живі, здорові, щоб перестала литися кров, щоб мир, злагода, повага один до одного, вони панували серед нас замість злоби і ненависті. Святий князь Володимир – це велика постать серед святих угодників Божих. Він називається рівноапостольним, тому що він своїми трудами уподобився святим апостолам. Нехай молитвами святого князя Володимира Господь благословить всіх нас і допоможе нам жити на землі так, щоб ми заслужили своїм життям у вічності бути спасенними на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.